Від 20 лютого пацієнти отримують повідомлення від електронної системи охорони здоров'я не тільки через СМС, а й у VIBER. Це розширює можливості інформування та робить отримання важливих медичних повідомлень зручнішими. Тож, якщо у вас встановлений VIBER, прив'язаний до номера телефона, який лікар вказав у електронній системі охорони здоров'я, сповіщення надходитимуть саме туди. Якщо VIBER не встановлений, ви, як раніше, отримаєте СМС-повідомлення. Так, електронна система охорони здоров'я надсилає повідомлення щоразу, коли ви реєструєтесь у системі або подаєте декларацію лікарю, отримуєте Е-рецепт, Е-направлення чи медичний висновок, підтверджуєте дозвіл на доступ до ваших медичних даних. Тому переконайтесь у свого сімейного лікаря чи педіатра, що ваш номер телефону прив'язаний до системи, актуальний. Як і раніше, пацієнти, які не мають телефона та зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, за скан копіями документів отримують відповідну інформаційну довідку. Вона містиме та інформацію, необхідну, наприклад, для погашення є-рецепта чи отримання медичних послуг за є-направленням. Наступним етапом доставки повідомлень стане сповіщення через Дію. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.